Президент України Володимир Зеленський підписав указ, згідно з яким 9 травня в країні оголошується Днем Європи. А як ви ставитеся до цього?
Наразі моя думка складається з того, що я не хочу мати нічого спільного з країною ворогом, а це свято, так воно безумовно відноситься до нас, але воно також пов'язує нас з країною ворогом, а так як вони якось це теж святкують, то мені здається, я б не хотів, щоб воно було пов'язане з ним.
Я згідна з цим, хай буде вся Європа так святкує, можемо і ми святкувати. А хто хоче, хай святкує 9 травня. Це кожного своє.
Ну, День Європи тут <laughs> складно сказати, можливо, тому що допомагають європейські країни нам. Я ще, на жаль, не дивилася новини і не знаю, що там виходило наразі, можливо, це з цього, але 9 травня, можливо, також треба <laughs> переформувати в якісь свята, які зв'язані з нинішньою ситуацією в країні і які будуть нагадувати нам про те, що стається зараз.
Я повністю згодна, бо це маленькі кроки до нашого приєднання до Євросоюзу, оскільки всі ці російські наративи потрібно виключати. Ми взагалі з Києва, і я була вражена, коли побачила досі на центральній площі біля театру там вивіски російською мовою, там герої Совєтського Союзу. Тому я вважаю, що потрібно потроху-потроху це змінювати, перейменовувати.
Європа допомагає нам активно з боротьбою з рашистами, з російською не те що агресією, а з російськими вбивцями, катами і так далі. І якщо його рішення було таким, то в цьому особисто я його підтримую.
Мне кажется, что это, так сказать, мнение нашего президента, нашего правительства, они у власти, это их право делать. Но мы празднуем 9 мая и будем продолжать, как бы, это даже не совсем празднование, я бы так сказала. Вы можете, еще раз говорю, переименовать это в День Европы, День Африки. Это день памяти наших дедов, наших прадедов, которые защищали нашу землю и которые они праздновали это 9 мая.